Шановні майстри, ви хочете купити гарний інструмент? Ви хочете купити гарний інструмент без дилерської націнки? У вас є така можливість. Подивіться, що ви можете придбати. Це фрезер, це міксер і жирафа з трикутником, з таким шліфувальним трикутником. Ці товари надала компанія LeoMix. LeoMix постійно донатить на ЗСУ. Я дякую цій торговій марці і цій компанії. Ви можете знати цю торгову компанію по торговим маркам StarMix, Proxxon. Іде єдиний гарантійний талон на ці вироби. Як ви можете помітити, LeoMix, він постачає товари дуже близькі, схожі, а навіть не так, я кажу, ідентичні товари на 100% з товарами торгової марки Fiolent. Що міксер повністю ідентичний, як Fiolent, у нього дуже зараз приваблива буде ціна 2500 гривень при роздрібі 300. Що фрезер, подивіться, фрезер, повноцінний фрезер Fiolent за 2000 гривень можна придбати. Ну, в такій комплектації. Але жирафа тут взагалі фантастична. На все йде гарантія. Жирафа формується як і кругла, бачите, платформа, так і кутова насадка, щоб підлазити в кути. Досить пристойної якості. І ціна всього-навсього 5000 гривень буде на аукціоні. Якщо ви хочете вже, ви не хочете чекати аукціон, який буде 26.12 на ресурсі TikTok Вадима Копейка. Ви можете вже задонатити, але плюс 10% від тої верхньої ціни, яку я вам показував. Чекайте аукціон, буде дуже багато різного нового інструмента, всі гроші на ЗСУ, бо якщо ти не тримаєш зброю, треба допомагати ЗСУ, щоб вигнати російських окупантів з України. Слава Україні!